Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з безпеки життєдіяльності. І сьогодні ми з вами поговоримо трішки про ожеледицю. Так, вам не почулось, хоча ще залишився один тиждень осені, і тільки потім почнеться зима, але ж все ж таки під час осені також може бути слизько. Вже ночі, вечори та ранки зовсім не такі теплі, як це було золотої осені. Мабуть, ви звертали увагу, коли йшли в садочок, чи в магазин з мамою зранку, чи, можливо, під час вечірньої прогулянки, як доріжка в парку стає чомусь слизькою. Чому так відбувається? Тому що увечері температура повітря знижується і, можливо, навіть вночі буває мороз. Тому ми бачимо, що мокра доріжка була вдень, а ввечері вона може вкритися тоненькою кіркою льоду. Пройшовши дощик вдень, увечері нас може зустріти ожеледицею. Якщо ж так сталося, що ви якраз були на дворі, на вулиці, на прогулянці чи, можливо, допомагали батькам з покупками, як себе треба поводити? Саме перше, потрібно зменшити свою ходу, уповільнити і йти не так швидко, як ви зазвичай звикли. І йти повільно. І саме головне, у вас повинно бути досить зручне та безпечне взуття, яке відповідає саме цій порі року. Найнебезпечнішими місцями є тротуари і майданчики перед супермаркетами або магазинами, які вкриті, вимощені слизькою плиткою. Тож будьте обережними, бережіть себе.